Свого чоловіка я знала з 16 років, більше 20 років разом. Все <clears throat> усвідомлене життя проведене разом, поруч. Все, що ми досягли, ми досягли разом. Чуйний, завжди, завжди перший, йшов на допомогу, ніколи не міг покинути друзів без допомоги, без підказок, без порад. Всі, хто зверталися, завжди. Любили його всі, від малого до старого. Діти обожнювали. Люди похилого віку завжди з ним любили спілкуватися. Людина сильної енергії, якщо можна так сказати, безшабашний, сміливий, наглий, впевнений в собі, впевнений в своїх силах, в своєму вмінні, в своїх знаннях. З великим напором брав все, все, що йому хотілося, і все, що він міг.